Так, доброго всім ранку. Кого ранок. Щось затримують світло. Ну, то таке. Так, ось ще один пацієнт. Це в тому році із серії, що було, собі купив мій брательник. Буду і каже, що десь на годину всього світла вистачає. Ну, я по фото мав думку, що це зовсім старий, але тут він навіть заряджений. Це світлодіоди. Ну що, тоді це мені не згодиться. Не треба буде. І зараз поки. Ну, світла немає, ну і що? Так, тут навіть у нього, дивіться, що є. По три батарейки дешки. Ну, це таке. Це таке. Ви їх ще знайдіть, потім подивіться на ціну. Так, ну що, давайте розберемо, подивимося, що в нього за начиння. Так, ну що, друзі, давайте зробимо ось так. Так буде краще. Конструктивно. Він такий самий, як попередній. Бачили? Так. Це нам не треба. Що у нас тут? А, ну, зрозуміло. Та сама гівняна плата. І якщо в тому фінарикі, що в мене хоч пару годин працював, стояв отакий акум, то тут стоїть яке. Ох, так. Ну що вам сказати? Це все ми ліквідуємо. Ну, тут дві такі. Ну, піде, піде, все піде. Ой, а ось цей отсек, я думав поставити сюди в мене від повербанка. Перед війною жінці подарували.
Десь за півроку павербанк, він пару раз щось поробив, а потім сказав: ідіть нафіг. Потім почалася війна, звісно, туди-сюди, гарантія на нього йок, там сіомка якась була. Ось, тому є в мене від нього корпус, але я не можу знайти таку плату. У продажу немає такої саме конфігурації. І є, залишилася від нього ось така чудова, непоганої ємності, це 10 тисяч батарея. Ось. Але вона сюди не влізе. Ну, зробимо тоді, зваримо зборочку, подивимось, скільки влізе на той відсік батарейок, мабуть, 6 або навіть 7. Ну, треба подивитися. Вони там є, здається, по 6 приблизно однакових. От, ну і <clears throat> а тут розмістимо блок живлення 5 вольт 2 ампери, платку CR42, як у попередньому ліхтарику. Ну і все. Тільки то, що тут 2, це буде все як буде я. Ой, як зроблено китайцями, але краще. Ось таке. Тобто, ну да, це не акумулятор. В них, мабуть, на батарейки він розрахований, а це все по типу аварійна <laughs> система живлення. То наскільки 4,5 вольти виходить. Ну так. Ну, не знаю, я не бачу сенсу знімати це далі. Начиння ви вже бачили, воно буде таке саме. Навіть тут, може, плату поставлю тут збоку, використаю цей отвір.
Ну і все. Приступаємо до розборочки і підбираю, поки нема світла. А хоча, а що мені, мене ж можу і зварити вже батарею. Це в мене від акума. Все стоїть. Тому всім гарного дня. Я, мабуть, не буду знімати продовження про цей ліхтарик. Ну, тут все зрозуміло. Тому, в кого є ось такі китайські вироби, називаємо так. Там ще ну, корпус, діоди, да, гарні. Можете присилати. Якщо це для наших захисників, то це безкоштовно. Якщо це комусь, тільки по-чесному, кажіть. То комусь для себе, ну, то в залежності від батареї, там 50, 75, 100 гривень за один акумулятор. І плюс 200 гривень. Ну, давайте акумулятори хай будуть по 75. Вони з батарей ноутбуків. Тому це або LG, або Panasonic, або чесний Samsung. Ну, я їх відбираю, те, що ще годно там плюс-мінус китайською фігнею. Калібрую, сортую. Тобто ємності, що на них написані, ну, то неправда, але близько до неї. Тобто я вимірюю, вже не раз бачили в мене таку. От, для батарейок 16850 тестер. Я на ньому все передивляюсь. Ну, ті, що геть погані, я викидаю. Та, до речі, ті, які геть погані, хоча їх іноді можна підняти, але я дивлюсь, що вони іноді бувають вже і виглядають поганенько. То таке.
Ну і давайте хай буде 75 за батарейку, 200 електроніка. Ну і донат на хлопців. А з вас по вашому бажанню ось така буде сума переробок. Кому цікаво, то пишіть, звертайтеся. Зроблю. Ще в мене десятки 2-3 акумів є. Ну, а потім приїдуть знов ноути. І знов будуть з них померлі батареї. Ну, і так це коло буде вічне. Так, всім гарного дня. Слава нації!